Всіх вітаю! Сьогодні в нас двадцять перше вересня, п'ять годин вечора, і ми з Владом <laughs> на грибалку. Після роботи вийшли подивитися, що в нас в лісі після невеличкого дощу. Запрошую всіх прогулятися з нами цим лісом. Не повірите, Влад уже знайшов, дивіться, анісова рядовка. Ось так. І ще одну побачив. Це, звісно, рядовки, їх має бути більше. Але там одна, там одна. Це їстівні гриби. Ми їх ніколи не збирали, але
Але в таку засуху будемо збирати.
да, будемо збирати таку засуху.
Ага.
В лісі дуже гарно пахне таким листям опавшим. Ну, приємний дуже аромат в лісі. Релаксуємо. Щось я побачила, але давайте разом з вами подивимося. Влад, це дощовики. Дивіться, яких я дощовичків знайшла красивих. Ух ти! Значить, що? Волога в лісі є. І це не один. Дивіться, як вони кидаються. Бачите? Ще дощовичок. Знаєш що, Влад, я бачила ще. Зараз подивимося, чи мене зір не підвів. Їх біленьких видно давно, а дивіться он. Як? Дивись, Владік, скільки їх тут. Ух ти! Можна ліски, як вона каже, зефірок пожарити. Вона любить зефірки пожарити. Вона каже, зефірки на них.
Брать?
Наша менша мала. Ну що, один тут можна взяти. Це все таке малесеньке. Ось бачите, волога є в лісі. Самі перші предвісники грибів хто? Правильно, дощовички. Так що один забираємо.
Може, дощовики збираю, буду білі збирати.
А Влад буде білі, так? Да? Так ти ж не знайшов ще ні одного.
Ти сказала предвісник, поки не знайду.
Не поїдеш з лісу? <laughs> Добре.
Переночую.
Ось йдемо на другу таку площу лісу. І тут напрямо при дорозі, дивіться, який же дощовичок виріс великий. Ще плотний, можна його взяти. За неімінням кращих грибочків. Беремо дощовички. Таких. Як назбираємо на сковорідку, то ліска буде їсти жарені дощовички. Що це в нас за різновид грибочків? Хто підскаже? Ось він. Бачите, яка ніжка лусочками такими. Шляпка. І під шляпкою
Пахне грибом. Що ж таке?
Не знаю, щось Влад знайшов. Ну, е, я так зрозуміла, що грибне царство просипається помаленьку. Просипається. Що? А, їх тут цих багато, да? Ось я теж їх показую зараз. Ось, дивіться, яке малесеньке. Наверно, пеньок сірчано-жовтий, Влад. О, пеньок сірчано-жовтий, але він не їстівний. От йдеш по лісі, і такий грибний запах неймовірний. І ось цих, звісно, попадається грибів більших, менших, маленьких. Ось так, як вам буде видно. На кожному кроці їх по десять-двадцять штук, як підпеньки. Ви бачили так, щоб сірчано-жовтий ріс ось так. Але грибний запах стоїть. Ну просто грибний, як вам розказати, навіть не знаю. А тут, певно, нам попалися гнойовички. Дивіться, молодесенькі. Це прямо біленька шляпинка у них. Мірцаючі, чи як вони називаються. Я точно не знаю. Якщо хто знає, пишіть. Буду рада вашій допомозі. Ось вони так одинично тут один і тут один. Все, більше нема. Дві штучки. І їстівні також в молодому віці, поки не темніє під шляпкою. Ось ще один вид гриба попався. Підгрибок. У нас в селі говорять, та так, то це плютей оленій. Ох, ми заберемо його з собою. Він ось в такому гарному стані. Їстівний грибок. Заберемо? Заберемо. Дощовички і плютей. Влад, ти щось знайшов? І не розказуєш нам? Що ти знайшов? Дощовички?
Ну що покажу, я не знаю, що таке.
А, ти не знаєш? Дощовички! Покажи, покажи, покажи. Я ж не вспіла. Клас. Давай я тільки обріжу, не хочу з болотом. Ось так. Ще жменька дощовичків. Брали ми ще на такі. Що це у нас плютеї, Влад? Андрійсь? Да. Можна їх. Я думаю, що можна і просто їх зірвати. Вони ламаються так хорошо.
Ну це вже там ножика ти що.
Ага, дивіться, які гарні біленькі. Ну, давай з другої сторони покажемо. Ось знизу, бачите, які. Вже й три плютечика. На супчик ми назбираємо зараз. А тут що в нас я ще бачила? Що це в нас? Ксилярія чи ні? То мені підскаже. Ксилярія якась товстіші пальці ті йдуть. А це дуже тоненькі ось їх. Бачите скільки?
Ось так. А грибів теж, дивіться, ось. Тут маленький, ось тут два таких екземплярчика. І ще ось. Ну, потрошки ліс просипається. Волога невелика є. Не така жара, то думаю, щось буде. І ще знахідка в нас є. Ух ти! Влад, ти не бачив їх, ні? Оленячі рожки, дивіться. Чи це клавікорона? Да, з дерева росте. Також можна на супчик забрати. Як класно. Стовбур в грибах? Ну, зараз я підійду, заберу. У нас, кажуть, оленячі рожки. А це клавікорона. І за криночковидна, і за цих ось короночок таких зверху, де закінчується грибочок. Ближче вам показати. Ось. Маємо ще такі грибочки. Бачите, які вже великі. Ці розкладаються. Ось понятно, да? Тут молодняк. А ось плютеї знову. І знову плютеї молоденькі. Це нас радує. Беремо. Такі грибочки ми беремо. Два знову екземплярчики до нашої корзинки. Влад приніс і питає, що це? А дивіться, це зірочник. Він його зібрав, не знав. Неїстівний. Дощовик неїстівний. <laughs> Ось такий. От він вже спори викидає. Ти знаєш, що я в нас рідко, коли його зустрічаю, цей зірочник, а ти його зразу три екземпляра. Тут натрапили на дощовиків. Влад збирає. Дивіться, ось тут ще один є. І малесеньких скільки є класних. Маленький Владик. Маленькі ліски на жарку. <laughs> А он ще є. Угу. Так по дорозі спускаємося і збираємо маленькі. Вже назбирали. Зараз покажу вам ось. Трошки в кошику є таких і більших екземплярів. О, сьогодні грибалочка на дощовиках. Ось такий сьогоднішній улов у нас. Годинку ми походили з Владом. Пару плютеїв, дощовички, анісова рядовка.
Тут ми ще дві знайшли були. І клавікорона. З пустими руками ми не йдемо. Все одно нас лісовичок порадував такими знахідками за час походу. Всім пока-пока.